Добрий день, шановне панство. Самець, самочки, самець ще за самочками бігає, але вже не настільки інтенсивно е, за ними того бігає, що я замітив. Ну, може, мені так видається, що самки перше були в маленькому вольєрі, а зараз в великому. Ну і самець вже, напевно, з тиждень за самками полює, ходить, гонить їх. Бачите, самець гоне і гоне. Ну, але менше з тим. І мені видається, що деякі самки навіть похудали. Але то нічого дивного нема, коли самець, ну, і коли період гону йде, то, то само собою і самки, от дивіться, бачите? Ну, але такого дядька попробуй налякає, але самка до себе не пускає, чи... А, ось самки, дивіться, як вони посідали собі. А одна самка агресію показує, не дається самцеві і все. Вчора дуже в мене напружений робочий день був. Зараз я піду вам покажу, що я зробив і в чому. Вчора перший раз зробив десь біля ста двадцяти кілограмів гранули для нутрій. От. І, і купу роботи. Ту роботу, що я два-три дні собі план перше робив, ну, два, по крайній мірі. То я вчора за один день зробив з восьмої ранку до восьмої вечора на ногах. От, ідемо, покажу, що я маю і що я зробив. Так, шановне панство, маю я ось, дивіться, бачите, зробив я таку сушку для гранули. Не можу всі натішити. В принципі, поки я робив гранулу і зробив всю гранулу, потім пішов я годувати нутрій. Ну, приблизно біля години я годую, поки годую, поки постою з тим. От, і вона в мене ось така є, бачите? Тут ще повно треба зараз порозпихати ящики, які, в яких я сушив гранулу. Вон. Теж ще одна посуда стоїть, де я сушив гранулу. І то все зараз треба буде поховати, порозбирати, то, що не, не потрібно. А гранула, сушка для гранули, по-перше, в мене тут приміщення, ці, все приміщення було зайняте. Е, було зайняте під ногами повну посуд з гранулою. Гранулу треба кожного дня чи через день, по крайній мірі, я рухав, перекидав. А тут накидав, включив на п'ятнадцять-двадцять хвилин ще кожного дня, продуло і не треба. В принципі, та гранула, як дана гранула, вчора вже можна було кидати в мішки, фасувати, бо вона була аж холодна. Ту гранулу, як я сам природньою сушкою сушу, то гранула навіть в подальшому, як я її використовую, навіть руки брати, в руки брати, то гранула того вухка. Ну, така, добре. А та практично на перець висушена гранула, що буде довго зберігатися. Зараз я ще поміряю довжину гранули, яку я роблю, і товщину, і вам скажу. Ну що, дивіться, я на два сантиметри, не знаю, чи то буде добре показувати, на два сантиметри роз, розтягнув штангель-циркуль, і гранула в основному, основна маса гранул має довжину півтора-два сантиметра. Ну, два то є максимальна вага. Е, в принципі, я би ще треба буде відкоригувати, щоб була вся більша гранула. Чому більша? Е, на мою думку. Бо я робив менші гранули, і нутрія бере дуже багато, ну, жменю бере гранул і, наприклад, вісім штук візьме, чотири впаде. Ну, вона потім підбере, не підбере, то таке питання. А зараз вона велика, то вона візьме три-чотири гранули, і, і вона відчуває їх в лапці, і, в принципі, з чотирьох тільки одна може впасти, якщо вона чотири візьме. І мені тим добре. Ось. Розмір даного е, сушки для гранул робив відповідно до, до того, яку я купив, як воно називається, матриця, не матриця, ну, з отворами, решето. От. Решето, решето в мене десь сімдесят дев'ять сантиметрів на дев'яносто дев'ять, нахил зробив десь біля двадцяти сантиметрів приблизно. І вентилятор. Вентилятор поставив, мав маленькі вентилятори десь до, до ста кубів. Ну, але так як пан Віктор мені порадив, що то слабенький буде, я купив, пішов в магазині, купив е, вентилятор для ванної кімнати, типа, ну, який в магазині був, його потужність заявлена двісті вісімдесят дев'ять кубів за годину. Ну, як тут, дивіться, В мене половина тої площі, сто, на сто двадцять кілограмів приблизно я зробив гранули. І, е, і він тих сто двадцять кілограмів ще продуває. Чи буде більше продувати, чи треба більшу потужність, не знаю. Ну, але та як є, так є. Е, на велику потужність знову, щоб робити багато гранули, мені потрібно інший двигун на, е, той во, на гранулятор. У мене гранулятор з матри... Зараз я вам теж покажу. Так, е, гранулятор у мене ось матриця ролики двісті міліметрів. Е, Дальше е, матриця з отвором чотири міліметри. Але, як не дивно, товщина гранули, вона потім гранула, яка виходить, розпухає, і вона має п'ять міліметрів товщини. От, я не тільки що міряв її. Так, далі. Двигун у мене п'ять з половиною кіловатів стоїть. Ну, п'ять з половиною кіловатів для дуже довгої роботи він не витримує. Ну, як не витримує, він гріється. Гранулу роблю зразу і для курей, от, і для нутрій. Зразу тут, бачите, для мишки є того. Полапка, треба її відкрити. От. І такий гранулятор. Гранулятор на пасову передачу. Ну, я не знаю. Пасова передача, звичайно, має свої плюси, свої мінуси. Ну, повернувся до, до нутрій, тут веселіше, що я на гранулі буду розказувати. Тепер щодо гранулятора і передача. Гранулятори бувають з ремінною передачею і бувають вони через редуктор. Ремінна передача теж то через ремінь, перед, ну, той, той самий редуктор, тільки ремінний. Свої плюси є, свої мінуси. Плюси ремінної передачі менше, я так думаю, ніж через редуктор. Втім, менше, тому що на ремінну передачу, як вам сказати, потужність його він не є. Ну, може, та як в мене слабенький двигун, я не можу сильніше затиснути ролики, щоб більше виробляти гранули. Тому що більш сильніше затискаєш, е, і гріється мотор. Я так і не сильно затискав гранулятора, ну, ролики і того. І все рівно я сто двадцять ну, десь сто двадцять, може трошки більше, ще десять кілограмів, одинадцять, дванадцять, напевно, курам зробив. Ну, сто тридцять кілограмів. То дуже-дуже гарячий вже двигун був. І вже треба думати над тим, що потрібно е, двигун поміняти. Я як купував, там ми всі як купуємо, трохи гроші зажимаємо. І треба було ще на той момент дві тисячі чи три більше заплатити і, і взяти гранулятор, ну, щоб сім з половиною кіловат. На матрицю двісті міліметрів діаметра п'ять з половиною кіловат є трохи заслабенький. Він не є заслабий, якщо потрошки робити гранулу. Я маю на увазі до на раз п'ятдесят-сімдесят кілограмів. Ну вже поза сто кілограмів робити, він гріється. Він зараз, дивіться, сьогодні, ну зараз лютий, відносно прохолодно, хоча на вулиці біля п'ятнадцяти градусів тепла, і двигун гріється. А, а що буде літом, як буде тридцять градусів і треба буде робити, то ну, просто треба буде частіше робити гранулу. А хочеться, чого я почав сушку робити, зробив сушку для гранули. Е, по-перше, щоб е, гранула, яку я е, сушив природнім шляхом, вона добре не висихає, немає того. Ну, літом вона добре висихає. Ось зараз такий період, що осінь, дощ, дощова весна рання, гранула має досить велику вологість і термін зберігання її, в принципі, два тижні. Я вже дивлюся, як закінчу, як зроблю трохи більше гранули біля трьох тижнів. Вже на третьому тижні нутрії вже гірше її їдять. Може через те, що не може, напевно, через те, що там заводяться всякі мікроорганізми, вона, напевно, гіркне. От. А що нам дає? Провітрювання тепер кожного дня буде. По-перше, вентилятор поставив з тих майже триста кубів, е- і він всю вологість з гранули виганяє. Ну, не всю, ну, велику частину. Як я роблю гранулу, то на, приблизно е- зараз на біля двадцяти кілограмів, вісімнадцять-двадцять, тому проміжутку в мене один заміс, то я на нього даю літру води. Менше даю води, то двигунові важко працювати, менше гранули йде. От.
І знов, якщо дав ту літру води, та літра води мусить випаруватися. Зразу, як вона виходить, вистигає гранула, то трохи вода випаровується. Але не настільки, щоб, ті, щоб вона добре зберігалася. Для того, щоб добре зберігалася гранула, потрібно, напевно, щоб її вологість була в районі вісім-дванадцять град, е, процентів. А в мене, напевно, до чотирнадцяти, може до п'ятнадцяти процентів. Ну, приблизно, я так собі думаю. Ну, така от. І зараз можна, є сушка, є гранулятор, і робиться гранула, витрачається, ота як я вчора витратив один день, зробив сто двадцять кілограмів гранули, і то буде майже на місяць. Тобто, якщо порівняти з часом, хто варить кашу, каші, то кожного дня потрібно, я колись як каші варив на нутрію, то я п'ятикілограмові каструля потрібно. Добре, хто на місці живе, а так як я на дачі, треба на місці, то ти зварив, пішов собі, щось роботу робиш. І то. А я мусив йти, варити, е, знову підеш, відійдеш, то вона забудеш, що треба пильнувати гранулу, то вона, ой, кашу, то вона і втече, треба плитку мити, і, і пригорить, і, і всяке буває. Раз навіть такий випадок був, що я поставив гранулу і пішов додому, до міста. Потім мені по шарах вдарило, що там гранула. Прибігаю, добре, що пожару хоч не було, пів баняка е, пригоріло, викинув і, і потім вже почав е, займатися гранулюванням, бо то бо проблеми могли бути. А, ну, а гранулятор є, ну, є свої плюси, є свої мінуси. Звичайно, каша є, вона більш корисніша, напевно, для нутрій, ніж гранула. Ну, якщо свіжа гранула і свіжа каша, то так. А якщо брати гранула, яка зберігається певний проміжуток часу до місяця, і каша, то, звичайно, каша, вона більше, я так собі думаю, каша є більш якіснішим кормом для нутрій, але каша знову вимагає дуже багато витрати часу на її приготування.
І кашу треба з півгодини, годину, як мінімум, якщо більша кількість нутрій, то варити практично в літній період кожного дня. Бо зимою можна велику каструлю зварити раз на три дня і годувати, якщо невелика кількість нутрій. А якщо велика, то якщо п'ятдесят нутрій, то як мінімум треба каструлю на п'ятдесят кілограмів варити, щоб мати на сутки, напевно, погодувати їх. А, а каструлю, щоб сорок п'ятдесят того, то скільки часу треба, напевно, зо дві години, щоб закипіла вода, потім ще якийсь проміжуток часу, щоб воно е, зварилося. І дуже часові, по часі дуже багато, я не говорю вже про газ, про то все, е, що дуже великі затрати, затрати часу йде на, на то все. Ну, якщо ви на місці, там живете і тримаєте нутрі, то вам простіше. Та як я на дачі, то мені треба спеціально йти, стільки часу там витрачати, пильнувати, то все. Все, дякую за увагу, вже надоїв, напевно, вам. До побачення, всього найкращого.